Володимире, новий сезон, нові очікування.
Так, е, почався сезон. Е, По-перше, я хочу подякувати е, З С У та всім е, силам оборони України, які, благодаря которым, яким ми зараз можемо грати тут у футзал. Е, Андрію Солов'ю, який від нашої команди зараз воює, та усім нашому керівництву, які нам дають можливість грати у наш улюблений вид спорту. Так, сезон почався. Перша наша гра, е, вона була важка, тому що вона була вже друга сьогодні. Ми ще сьогодні грали в десятій ранку ще одну ігру. Але ми виграли. Е, Вважаю, що зіграли добре. Всім хлопцям дякую.
Чому така нервова гра вийшла? Ви особливо просто акумулювали нервовий хребет команди.
Розумієте, е, якщо чемпіонат Києва це для нас другий всього сезон, то для бізнес-лізі ми граємо, напевне, вже п'ятнадцятий. І це рідний для нас турнір. І тут е, е, оці емоції, вон- вони вже природні, розумієте? В- Не, немає значення, який рахунок ми ведемо чи програємо. Всі ігроки, які на полі і на лавці, всі, е, всі дуже хочуть, е, щоб все получалося і ми вигравали.
Що зі складом, е, хто прийшов?
Е, ну, по-перше, до нас прийшов, прийшли декілька нових гравців. Е, зараз сьогодні був лише один новий е, гравець. У нас новий тренер Олег Шуст, ви з- е, знаєте це. І, але багато, шість або сім ігроків покинули команду е, не по своїй волі, а війна. Війна заставила, е, деякі, де, деякі люди уїхали за кордон. А ще плюс декілька людей у нас зараз на травмах, тому я думаю, що ми по сезону будемо ще додавати, як хлопці будуть повертатися.
Кого саме додали, кого, е, з вашої точки зору, слід відзначити? З гравців кого взяли?
Е, Ну, я не буду когось з гравців е, відзначати. Я хочу сказати, що вся команда зіграла цю ігру дуже, дуже впевнено, дуже е, гарно, так як е, просив тренер, як, е, е, ну, як ми планували. Це дуже, дуже важливо. Нікого з гравців е, не буду відмічати. Всі зіграли дуже добре.
З перемогою.
Дякую. Слава Україні!